Як дізнатися волю Божу про мій дар? Як розвивати свої дари?
Угу. Дякую, дуже гарне питання. <clears throat> Друзі, сам перед, якщо просто сказати, що таке Божа воля? Те, що хоче Бог від нас, да? Те, що Він оприділяє для нас. Це перше. Якою є Божа воля? Божа воля є загальна. Вона стосується всіх і кожного. І вона однакова для всіх. Божа воля освячення, Божа воля, щоб ми приносили плід, Божа воля, щоб ми успадкували життя вічне, Божа воля, щоб ми служили, Божа воля, щоб ми жили свято, Божа воля, щоб ми робили добро. Вона стосується всіх. Є Божа воля персональна. Божа воля, яка стосується персонально кожної людини. Є Божа воля об'явлена. Тобто Божа воля, яку Він сказав, виявив людям. Є Божа воля допущена. Бог не творив війни. І Бог не хоче війни. Але Бог допустив. Чому? Є багато пунктів, сто п'ятдесят вісім. Чому? І їх можна продовжити. Чому Бог допустив? Є Божа воля допущена. Коли ми слухаємо такі слова, от Божа воля, нам здається, що це щось таке абстрактне, далеке. А хто його знає, ту Божу волю? А як ту Божу волю знати? А якби ж то її знати? Друзі, як ви думаєте, Бог хоче, щоб ми знали його волю чи ні? Звичайно, хоче. От якщо діти були малі, і ми даємо гроші і кажемо, піди в магазин, купи те, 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 от, а нарешту купиш собі цукерків. Ми сказали, і потім ми дитину питаємося. Ти добре поняв? Да. Що ти повинен купити? То, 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 а потім собі. Добре, йди. Якщо в таких дрібних речах ми, батьки, хочемо пересвідчитися, що дитина точно зрозуміла, що ми від неї хочемо, то тим більше Бог. Бог свою волю нам об'являє багато разів і багатьма способами. От коли Бог хоче людині щось сказати, врозумити людину, Бог неодноразово буде це робити, і Бог буде робити це різними способами.
А тепер, як Бог об'являє нам свою волю? І кожному з вас, кожному з нас, Бог свою волю об'являє декількома способами і неодноразово. <clears throat> Перший – Слово Боже. От ти читаєш Боже Слово, і якісь тексти Божого Слова, вони тебе буквально торкаються. Наша сестра з чоловіком, брат і сестра, вони члени церкви, їх торкнулося Слово Боже, що я з малого підніму великий народ. І через Слово Бог проговорив до їхнього серця починати християнську школу. Другий спосіб, яким Бог об'являє свою волю. Коли ми молимось, і в молитві нам приходить думка, в молитві нам приходить врозумлення. Це дуже часто буває після того, як ми довго помолилися про все, коли ми Богу розказали про все. Хто хрещений Духом, він має можливість молитися на інших мовах. А коли, а коли людина молиться на інших мовах, її розум вільний, її розум не задіяний. І людина, молячись на мовах, отримує якусь думку. І коли людина звертає увагу, вона бачить, що ця думка їй послана згори, від Господа. От дехто просто, от любить, помолившись, от просто постояти в тишині, помовчати. Також людина може отримати думку, врозумлення від Господа. І таким способом говорить Бог, таким способом Господь об'являє свою волю. Ще які способи? Ми дуже всі любимо пророцтво або інші духовні дари, коли через пророцтво, або через видіння, або іншим способом, через Духа Святого нам дано керівництво, що робити. Так, як це було дано для апостола Савла, Павла і Варнави. Дії апостолів, тринадцятий розділ, коли вони постились, молилися, Дух Святий прорік, відділіть Варнаву і Савла, і церква попостила, помолилась і відділила. Тобто третій спосіб – це духовні дари. Четвертий спосіб – сон. П'ятий спосіб – практичний. Це коли ви дивитеся на ті здібності, які у вас закладені від утроби матері. Є дари, які Бог дає людині, коли людина отримує хрещення Духом Святим.
Но є дари, є здібності, які Бог закладає в людину, ще коли людина в утробі матері. Це постійно діючі дари. Ці дари описані в Римлян, дванадцятий розділ, починаючи з шостого віршу, в Коринфян записано. Це і дар організаторських здібностей, це і дар бізнесмена, це і дар золотих рук, працювати своїми руками. Подивіться, що ви вмієте. Подивіться, що легко у вас получається. Подивіться на свої, так би мовити, природні здібності. Їх у вас заклав Господь. Їх у вас заклав Господь. Господь же ж неспроста заклав комусь вміння співати, грати на музичних інструментах. Ну, як ви думаєте, невже Господь, от людина, в якої немає слуху, і яка в тридцять років не розуміється абсолютно у музиці, Бог її оприділив бути композитором? Ні, звичайно. Якщо Бог оприділив людину, щоб вона служила музикою, співом, слухайте, то він ще з маленького вже ходить і він же грає. У нас один брат, то він каже, я ріс в бідній сім'ї, я, каже, на патикове грав. На патикове, Вітя Мартинович. Каже, на патикове грав, я себе завжди з гітарою уявляв. Я не міг собі купити тої гітари, але я з патиком ходив і я на патикове, на патикове грав. Хтось любить дітей, і він бачить дітей, і в нього з дітьми виходить. А хтось, навпаки, вміє заробити копійку. Бізнесмен – це також дар від Бога. Це людина, яка вміє заробити і вміє потратити, щоби Богу слава, щоби сироті, щоби вдові, щоби на діло Боже, щоби біженцеві, ну і, звичайно, щоби для сім'ї, для себе, для свого бізнесу. Рідко про це говорять, але коли в Римлян шостий розділ каже, хто подає у простоті, що це за дар подавати? Дар бізнесмена, людина, яка вміє заробити і вміє послужити фінансам. Знаєте, є багато людей, які вміють заробити, але не вміють послужити. А це характерна особливість, що і заробити вміє, і послужити ними вміє. І всім від того добре. От. Тому подивіться, що ви можете, що ви вмієте, що у вас гарно виходить. Адже неспроста Бог заклав у вас ці вміння. Він хоче, щоб ви ці вміння використали. А хтось, навпаки, вміє служити вухами, от він може послухати. Він такий душепопечитель. От говорити багато хто може, а от попробуйте послухати. Це не так легко, не так просто. А є люди, які вміють слухати. Такі душеопікуни. І теж в Римлян говориться про це.
Далі, наступний спосіб. Як Бог определяє нам свою волю? Деколи Бог дає бачити проблеми людей. Деколи Бог дає бачити проблеми в церкві. Скажіть, ви бачите в церкві якісь проблеми? Бачите. Як ви думаєте, чому Бог вам показує ці проблеми? Він хоче, щоб ви взялися за їхнє вирішення. Ви достатньо дорослі, ви достатньо зрілі, і якщо ви бачите якусь проблему, це означає, що Бог довіряє вам. І Він вам показує проблему у своїй нареченій для того, щоб ви потрудилися і цієї проблеми, щоб не було. Наступний спосіб. Коли людина звертається до служителя <coughs> за порадою. Переважна більшість Божої волі і керівництва Божого в моєму житті було через те, що мій пастор, мій служитель казав мені, що робити. Я вчора розповідав на лідерському нашому, у нас було велике молодіжне служіння в церкві, і керівник молоді, такий розумний, гарний, в нього прекрасна родословна, батько-пастир, дідо-пастир, прадід-пастир. І він молодіжний пастир. Грає на гітарі, на всіх музичних інструментах, співає. Нежонатий. А ви знаєте, як нежонатий керівник молоді, як це сприяє приходу сестер в зібрання? Да. І вже в дев'яносто третьому році він їздив на шостій моделі «Жигуля». Це так якби сьогодні на шістсотому «Мерседесі» чи на якомусь крутому «Рейндж-Ровері». І він утворив, пішов з церкви, утворив в місті харизматичну общину, і вся молодь пішла за ним. В церкві лишилося дев'ять чоловік молоді, які теж хотіли піти, але батьки не пустили. І пастор викликає мене, а я півтора року як віруючий, жонатий, вже не котірується молодіжі, жонатий, низький ростом, ні на чому не граю, хіба що на нервах можу, ні на чому не граю, і їжджу на велосипеді. Україна, дубовий такий, їжджу на велосипеді. І він так покликав мене, подивився на мене. Каже: Ростік, берися за молодіжне служіння.
Така пауза. І каже, якщо в тебе буде получатися, то ми за тебе помолимося, каже. Навіть не помолився за мене. І для мене життя розділилося до молодіжного і після молодіжного. Я на молодіжне, як на Голгофу. Господи, поможи, спаси мене цей раз. Боже, хай мене мене ця чаша. Боже, дай, щоб вони не розбілися. І, і так далі, і так далі. Знаєте, я вже, що я вже там молився? Слава Богу, що Бог не на всі наші молитви відповідає, а так, знаєте, дивиться, на яку треба відповісти, а на яку треба від, відкласти. Знаєте, бо я, знаєте, як з гарячки молов там, Боже, спаси, помилуй, допоможи і, і, і так далі. І коли молодіжне пройшло, то, Господи, слава тобі, Боже, ти мене спас, ти мені помилував. Через три молодіжних чи через чотири я прийшов до пастора і кажу, пастор, що мені робити з тою молоддю? Ка я не знаю, молися, каже. Через п'ять років я передавав молодь. Молоді по списку було вісімдесят п'ять чоловік, на служіння приходило сімдесят вісім вісімдесят дві людини приходили на молодіжне служіння. Три рази мене єпіскоп викликав, пастор мій викликав, і три рази мене призначав пастором. Я казав, ні, я буду євангелізацію. Другий раз, ні, я буду євангелізацію. І коли ж він мене покликав третій раз, мій друг каже, Ростік, та вже як тобі третій раз кажуть, ти пастором, то вже йди пастором. Так я став пастором. Переважна більшість Божої волі в моєму житті прийшла через те, що мене пастор викликав і казав, берися і роби. І ви знаєте, коли він казав, берися і роби, я поняття не мав, як робити, що робити. Я, я не вмів, я не мав бажання великого то робити. Але я просто був послушний. Знаєте, деколи збоку видніше наші дари, наші спосібності, тому використовуйте цей спосіб звертатися до служителя за порадою. Пастор, от молюся, ангел не приходить. І кажуть, якогось врозумлення нема, пророцтв нема, нічого нема. <coughs> З вашого дозволу, я маю хвилину, да?
Ну, хвилина.
Да. У нас в області є брат Степан Воленко. Він відповідає за служіння реабілітації. Ну, він пройшов академію, от, і там в академії він покаявся. От, і коли прийшов вже на свободу, його цікаво дуже покаяли. Каже, виживає мене надзиратель, ставив лобом в стіну, ноги на ширину плечей, взяв помощника, беруть дві дубіни, і в дві руці дубінами мене євангелізують. Каже, я Божий слуга, поставлений тобі на добро, для покарання злочинців і похвали доброчинців. Цитую чотирнадцятий розділ послання до римлян. Каже, вони мене так відєвангелізували, що я ледь до барака дійшов. Каже, дали мені відлежатися трошки, через два тижні знов мене на евангелізацію. Я поняв, або мені треба каятися, <laughs> або вони мене заб'ють. Каже, я покаявся там, через цих надзирателів.
Прийшов на свободу, пішов в місіонерську школу. І в місіонерській школі по закінченні їм дали анкету, де ви себе бачите служити. І він каже, я думав, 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 в нього така говірка донецька, і написав: отдаю свой талант торгующим. А они же это читали. Вызывают меня, что ты имел в виду? Говорит, куда пошлете, туда пойду. И они меня послали, каже, в помощь к пастору. Я думал, я людей спасать буду, каже. А я нянчился с маленьким Лехой, ему десять лет, десять месяцев. Я ходил в магазин за продуктами, каже, я мив поли. Я думаю, та що таке, Господи? І одного разу пастир з жінкою їхали на якусь конференцію, і мене, каже, на два тижні лишили з маленьким Льохою. І вже, каже, коли вони були в дорозі, мені прислали смс-ку, каже, Степа, твоя задача за дві недели научить его ходить. И я посмотрел, я говорю, значит так, Леха, с этого момента ты передвигаешься по квартире самостоятельно. А он орет. Но за две недели он пошел. Божа воля через служителя. Ну, вибачайте, я так трошки, знаєте, якісь приклади розказати, от, щоб вам трошки веселіше було і краще запам'яталося.
Як ми поняли, дав Бог дар батькові пастирства, вчительства, досить гарно виходить. Тому ми будемо далі запрошувати його до Слова Божого.